Сьогодні мова піде в відео про схему заробітку на Binance, яка без ризиків добре підходить для новачків на бичачому ринку. Ця схема працює на ведмежому ринку, але є нюанси, про які зрозумієте пізніше з відео, тому не перемотуйте, а дивіться, щоб нічого не пропустити. А не новачки та підписники мого телеграм-каналу, не поспішайте вимикати відео. Для вас також буде приємний бонус у вигляді розбору інформації на ікси. Всім привіт, ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Для тих, хто тут вперше, це найкрутіший канал про заробіток грошей в інтернеті українською мовою. Дякую, що підписуєтеся, ставите лайки, пишете коментарі та переходите у мій телеграм-канал. Сьогодні мова піде про спосіб заробітку, про який нібито більшість знає, але покроково вам ніхто про нього не розповідав, а розповідають лише вирвано з контексту. Цей метод як додатковий заробіток, в якому ви абсолютно нічим не ризикуєте. І ні, це не стейкінг, як ви вже могли подумати. Хоча цей вид також додаткового заробітку на пасиві, але мова піде не про нього. Мова в цьому ролику піде, як отримувати всі нові токени топових проєктів на булрані абсолютно безкоштовно. І ні, це не дропи, про які ми вже раніше розповідали на каналі. Хто пропустив, ви можете переглянути це відео, там детально все розповідається, чим аірдропи відрізняються від ретродропів та що треба робити, щоб їх отримувати. Цей метод заробітку на Binance – це лаунчпули. Я вже розповідав про інструкцію, як приймати участь. Сьогодні ж буде детальна схема, тому слухайте покрокову схему заробітку на бичачому ринку. По-перше, після закінчення ведмежого циклу, коли ви складаєте свій інвестпортфель та виділяєте окремо певний відсоток під топ-активи, треба обов'язково купувати BNB у свій портфель. По-перше, сама монета дає на бичачому циклі свої ікси. Придбавши ще навіть зараз BNB, ви зможете продати на 200-300% цей актив більше. У 2025 році я вважаю, що BNB буде коштувати мінімум $900, а при гарних розкладах навіть 1400. Але мова зараз не про інвест-заробіток, а про те, що ви будете брати участь у кожному лаунчпулі, який на бичачому ринку проходитиме дуже часто на біржі Binance. І всі топові проекти, які воркери беруть участь у дропах, щоб отримати їх, ви будете отримувати абсолютно просто нічого не роблячи, лише кидаючи свої монети у пул. Раніше про це я детально розповідав у іншому відео, тому увагу на деталях не буду зупиняти. Хто не дивився, перегляньте попереднє відео у нас на каналі. До речі, якщо ви не вмієте визначати фази ринку на крипті та яка зараз, тоді підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб бути у курсі всіх подій. Ну а ми продовжуємо далі. І таким чином ви будете отримувати в портфель постійно лише найкращі, найтоповіші монети без токсичної аудиторії. А якщо ви не знаєте, що це за аудиторія, пишіть в коментарях, я відповім. Ви вже можете подивитися на монети, які раніше роздавалися у пулі Binance. Всі проекти топ. Це ACE, AI, Manta, Alt, Pixel.
Якщо подивитися на перші проекти по типу SEI, вони вже поприносили по 500% зростання, а ще навіть лише початок бички цього сезону. Всі ці проекти пороблять свої ікси, а ви їх отримуєте безкоштовно, абсолютно. Після чого наприкінці булрану в 2025 році ви продаєте свої BNB, які ви купували під цей додатковий заробіток, та заробляєте ще додатково кілька іксів з холду цієї монети. Тому не варто постійно купувати та зливати BNB перед кожним лаунчпулом. Раз купили та користуйтеся на весь сезон. Цим методом можна користуватися і під час ведмежки, але в пул краще буде все ж таки закидати стейблкоїни, які завжди торгуються один до одного к долару. Та й такої кількості монет, як на бичці, на ведмежому ринку з'являтися в пулі Binance не буде. Цей метод працює з самого початку біржі Binance, а саме вже третій цикл. Тепер перейдемо про бонусний розбір монети, яку ви всі чекали в цьому відео, та яка принесе мінімум десятки іксів, а то й сотні. Зараз 8 березня, Binance запустив знову новий пул по монеті Aevo. Більш детальний огляд я робив вже на нашому сайті, ви можете перечитати. Але я розповім стисло основне, в чому його привілегії та чому саме я буду брати участь у цьому лаунчпулі, та чому ця монета варта уваги навіть для відкупу в інвестиційний портфель. Ну, по-перше, це команда, яка стоїть і за проектом Ribbon Finance, токен якої RBN я відкупав ще минулого місяця. Ця монета вже дала 100%, і я її поки не збираюся продавати. По-друге, що таке сам проект Aevo? Це нативний токен DEX майданчика для торгівлі деривативами. Тобто, іншими словами, це як DYDX на мінімалках, в який ви можете зайти ще на початку. Нагадаю, що один з топових напрямків цього булрану будуть декси. А тим паче цей проект ще й побудований на іншому тренді L2 мережі OpStark від Optimist. Aevo використовує для доступності даних протокол на базі Celestia. Вже здавалося б, цих всіх топ-слів вистачило б привернути увагу до цього проєкту, але це ще не все. На airdrop для ком'юніті виділено лише було всього 3%. Це дуже мало. Виходячи з цього, на старті лістингу в ринок не почнуть зливати токени слабкі руки. А якщо не вірите, можете згадати, як було по аналогії з такими проектами, як Sui та Sei. Там дроперам також було мало роздано монет. Можете подивитися, що ці проекти вже дали по 500%. І це лише старт нашого забігу. А такі фонди, які беруть участь у проєкті Aevo, такі як Coinbase та Paradigm, у цьому зацікавлені так точно. Тому не зволікайте часу, заходьте у розділ Binance, Launchpad Launchpool, Farm Aevo, Staking BNB Pool та Staking FDUSD. Якщо у вас є вільні USDT або USDC, ви можете їх конвертувати у стейблкоін FDUSDT та стейкати 5 днів, отримуючи за це токени Aevo.
Також у будь-який момент гроші можете дістати, коли вони вам знадобляться. Вся детальна інструкція по крокам, як приймати участь у лаунчпулі, також ми раніше знімали. Ви можете переглянути, хто не бачив. Все дуже просто, якщо виникнуть якісь питання з приводу лаунчпулу, можете писати під цим відео в коментарях. Тому робіть обов'язково своє дослідження, але я буду приймати участь у цьому проєкті. Якщо такий розбір в якості навчального матеріалу вам був корисний, напишіть ваш коментар, щоб мені було зрозуміло. Ну а хто ще не зареєстрований на Binance, а тільки починає свій шлях у крипті, посилання на біржу з максимальним відсотком повернення комісії під цим відео. Всім профіту, ну а на цьому все, до нових зустрічей!